Пліч-опліч із нашими військовими під постійними обстрілами та загрозою смерті працюють військові медики. Знаходимо у селищі Кримському імпровізований медпункт. У дворі стоїть авто швидкої, точніше, його залишки. На цій машині медики забирали поранених прямо із поля бою. Мужності цих чоловіків можна тільки заздрити. Самі ж хлопці нічого особливого у роботі не бачать. Соромляться навіть показувати своє обличчя.
Медична допомога надається переважно мобілізованими лікарями на передовій, не бачу ні одного є контрактника. Волонтерська допомога практично дев'яносто п'ять відсотків медикаментів, інструментарію, харчування. От. Ну і транспорту так само, то з транспортом найбільша проблема, тому що машина у нас нищиться, розбиваються, горять. От, і тому нам постійно потрібен транспорт. Їхали сюди, бачили, що дорога погана, вона була ще гірша, звідси евакуювати ранених вчасно немає.
Чоловіки перебувають у зоні АТО вже рік, сумують за домівкою, одначе кажуть, лишатимуться тут до кінця. Олександр щойно з лінії зіткнення. Каже, діставатися до поранених стає дедалі тяжче.
Їздимо, забираємо поранених час від часу, коли потрібно.
Чи, чи багато їх, чи не зараз саме останнім часом?
Е, ну, зараз останнім часом, відколи об'явили перемир'я, ну зараз, слава Богу, немає. А так,
Як ви добираєтеся туди?
машинами, машинами.
Ну, нормально машини там не розбили.
Е, ну, зараз трохи почало там таяти, там болото починається.
Сьогодні медпункт пустує. Лікарі з того неймовірно радіють, але були періоди, коли навіть на сон не лишалося часу. З грудня місяця медики врятували більше тридцяти військових зі смертельними пораненнями.
Переважно це є мінно-вибухова травма, це є міномети, гради, гаубиці, саушки. Польових дуже мало було, там на пальцях перерахувати. Побутові травми, звичайно, було, багато місцевих населення.
Санітар їхав на, на бойову задачу.
Оце наш санітар... спасла санітара нашу сумка санітарна. Він не був в бронежилеті, просто був в сумці і на ногах тримав, і так його спасла.
Чоловіки нагадують українцям про їх громадянський обов'язок. Кажуть, війна не так далеко, як здається.
Єдине, що би хотілося, щоб то люди усвідомили, що нікого це не мине, і щоб не ховалися по підвалах, а йшли і виконували свій обов'язок. Так кожен чоловік мусить, всі ми є, хто має свій бізнес, хто має роботу нормальну, ніхто, всі пішли сюди. В таких умовах живемо вже місяцями, роками.
Завтра ми покажемо, як виглядає Луганська область після обстрілів, до яких руйнувань довели край терористичні угрупування. У п'ятницю очікуйте заключний сюжет із циклу. Марина Каплун, Дмитро Печенюк, телеканал С К один.